Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 5 жовтня 2022 року. Ну що, знову від вас надходить одне й те саме питання. Чому ти у виноградній справі говориш нам правду? Ну, друзі, по-перше, я хочу сказати, що якщо я буду вам брехати, то нічого з цього гарного не вийде. Все-таки у вас є довіра до мене. За це я вам велике дякую, хочу сказати. І при замовленні якогось сорту винограду я вам буду пізніше відправляти саджанці, хто позамовляв. Дякую ще раз за довіру. Все-таки при замовленні із якихось сортів винограду через якийсь проміжок часу ви побачите результат і побачите ягоду, побачите нагрузку даного сорта винограда і побачите, що і як по даному із сортів. Наприклад, сяду ще біля яблуньки. Яблунька, бачите, яка яблучка ось файненькі такі. І все-таки ви ж побачите самі, яка ягода, яка нагрузка, смакові і т.д. і т.п. Коли я показую відео, я їх не монтую. У мене такого немає, щоб монтувати відео. Я показав, я розказав. Якщо сорт винограду такий, то він, значить, такий і є. Всі за і проти, тобто все є у відеоогляді. Я не підставляю туди картинок різних з інтернету, не качаю, нічого не роблю. Все виставляю, як має бути. Так що, друзі, така картина. І ще хочу сказати, репутація перш за все. Якщо не буде репутації, то навіщо тоді працювати? Якось так. Я розумію, що зараз важко в нашій ненькій Україні, всі знають, що у нас відбувається. Дякую Збройним силам України, дякую всім тим, хто захищає нашу неньку Україну. Дай Боже, щоб всі повернулися живими і щоб все було добре, щоб все було Україна. Друзі, ну що, на винограднику вже у нас на повну осінь. Дощик іде не кожен день, так через день. Ще трішки, буквально деньочків з 10, ну, приблизно деньків 10, я думаю, що я почну копати шкілку, потім уже будемо По замовленнях там розбиратись, хто що замовив. Може, ще хтось щось захоче замовити. Так що, друзі, якось так. Все, що я розповідаю, це все є правдою. Ще хочу доповнити. Якщо, наприклад, я підживляю виноградну рослину біодобривом, я перейшов на біопідкормки, тобто настойки з трави, трав'яні настойки з бур'янів там і настойки з попелу, то це воно так і є. Та, ну, я не знаю як. Тобто це вже є, як то кажуть, довіра від людей. Наприклад, якщо людина довіряє, вона довіряє. Якщо людина не довіряє, то при любих обставинах вона довіряти не буде мені. Я маю на увазі себе. Так що, друзі, якось так. Так же само і обробки, визрівання лози і т.д. і т.п. І плюс іще ж у мене йде ж не тільки виноградарство, а у мене ще ж йде і всяка різна тема. От, наприклад, все-таки ж не хочу зупинятись на птахівництві. Якщо десь Бог буде получатись, то будемо працювати. Саме головне, щоб не було того, що зараз відбувається в нашій ненькій Україні. Якось так. Знову моросить дощик. Не знаю, у нас дощі валять і валять уже на протязі місяця, мабуть, а то вже більше. Прохолодно. Ну нічого. Якось так. А, запитували в мене за шоколадний який. Друзі, у мене шоколадний в мішечках, але я думаю, що його видно. Дивіться, отакий вже окрас набрав. Якщо дасть Бог не буде в нас заморозків, а їх, ну, вроді не передбачається, то шоколадний, в принципі, дозріє. Хоча я хочу сказати, що ягідка вже верхня і посередині доволі непогана, вже можна їсти. Ще трішки повисить, ну а там будемо дивитись, коли ми будемо збирати врожай, будемо залишати на зберігання, тому що він йде під те, щоб зберігати ягідку. Якось так, друзі. Ну що, отаке вийшло відео. Дякую вам за увагу. Сьогодні у нас 5 жовтня 2022 року. Друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. І дякую вам за довіру. І хочу сказати, що Я не та людина, щоб брехати вам і говорити неправду. Все, що є, все є у відеооглядах, і це все від душі, і це все правда. Якось так. Дякую, друзі, до побачення, ще побачимось. З вами був Толян. Я думаю, що в скорому часі я дозніму відео по решті сортах винограду, які в мене залишились. У мене там, якщо я не помиляюсь, залишилось 6 чи 7 сортів винограду з ягодою. Получається, я їх досніму, покажу. Говорять, що погода у нас налагодиться буквально через деньок другий, і дозніму, виложу вам відео за решту сортів винограду. Будьте здорові, не хворійте. Саме головне, всім нам перемоги, міцного здоров'я, мир, щоб був, щоб все в нас було добре.